З нами на зв'язку в цій годині готовий говорити Микола Давидюк, політичний експерт. Пане Миколо, вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що прийшли.
Доброго дня. Доброго дня, радий бачити.
Я теж рада вас бачити. Знаєте, я хочу запитати у вас, мабуть, не про військові справи на півдні, тому що це справа військових коментувати. Ми розуміємо, що ми зараз дуже обережно говоримо про події там, але ось з політичної точки зору я би хотіла вас дещо запитати. Навіть не я, а ті люди там і ті глядачі, які нам пишуть дуже часто під час ефіру, вони говорять про те, що, чи питають точніше, чи може Путін добровільно піти, піти з Херсона, коли вони зрозуміють, що там кільцо, кільце звужується, що вже там, ну, вони відчують, що Росія там сто відсотків не назавжди. Добровільно зробити такий жест доброї волі вони зможуть, чи це принципово важлива для них позиція – бути в Херсоні?
Е, ні, насправді, я думаю, що добровільно вони нічого не зроблять, але якщо їх змусити, то зрозуміло, що це буде показано як жест доброї волі. Ну, от. А росіян, для росіян взагалі принципова вся Україна, не тільки Херсон, чи там, наприклад, Мелітополь, чи Маріуполь, але для них важлива вся Україна і військові перемоги. Військових перемог у Путіна немає. Через це він захвачує в заручники атомні станції, через це він там намагається обстрілювати школи і дитячі садочки, щоб демонструвати хоча б якусь видимість військового просування. Але насправді нічого з цього немає, тому доводиться йти такими альтернативними шляхами. На рахунок Херсону вони теж розуміють, що втримати його до кінця не можуть, а те, що гауляйтери втікають, частина з них просто горить на роботі, якби це двозначно не звучало, але насправді вони не можуть контролювати цю територію. Більш того, страх по Херсону навіює паніку по Криму, тому що розуміння того, що буде... Власне, що буде із Кримом, а у них зараз немає. Тобто раніше вони думали, що ось українці там борються за Херсон, за Маріуполь і будуть йти на Донбас, а українці сказали, ні, а давайте, можливо, спочатку Крим звільнимо, типу, для того, щоб нам простіше було звільняти решту території. І це змінило всю парадигму, і це налякало росіян. Після цього почалися ці відставки Шойгу і далі, далі, далі. Тому я впевнений в тому, що наш наступ, він відчутний, про це говорить і британська розвідка, і американська розвідка, і Інститут вивчення війни. От, і я думаю, що вони його більш ніж відчувають, і те, що почали звільняти вже цілі населені пункти по цьому напрямку, говорить про те, що, скажімо так, від Путіна вже не залежить, буде він це звільняти чи не буде, це залежить сьогодні від З С У виключно. От, тому, скажімо так, чи готові вони піти на розмін, щоб залишити якісь міста собі, а щось віддати нам? Так, готові і давно, і про це вже насправді Путін сигналізує а, зі всіх інформаційних майданчиків, де тільки може, і помічник Ердогана, і сам Ердоган, і через ООН, і у саме Піскова він нам це передає. Але ми не готові на другу частину, щоб якусь частину території він залишив собі. Україна сьогодні налаштована на звільнення всіх своїх територій. Ніяких перемовин про те, що там Маріуполь вам, Херсон нам, нічого такого немає. Я думаю, що навіть якщо хтось і може таке пообіцяти, то не факт, що він зможе зробити це рішення легітимним в країні, і не факт, що він зможе залишитися підписантом на наступний день після того, як це підпише. Тому я більш ніж впевнений от, про те, що росіяни цю домовленість хочуть робити з політиками, а треба робити з людьми. А люди налаштовані на звільнення всіх наших територій.
Ви згадали, пане Миколо, про Запорізьку атомну електростанцію. Сьогодні з'явилася інформація, що, що частина, зокрема четверо представників цієї місії МАГАТЕ, вже виїхали звідти. Вочевидь, двоє там будуть залишатися на постійній основі. І найближчим часом, я так розумію, ми почуємо звіт цієї місії, яка там була. Незалежно від того, що ми почуємо в цьому звіті. Путін і надалі продовжить тримати Запорізьку атомну електростанцію, знаєте, як елемент ядерного шантажу.
Угу. Дивіться, західні лідери дуже жорстко поставили Путіна на місце з шантажем стратегічної і тактичної ядерної зброї, яка є в арсеналі Росії, ну і, власне, яку вони отримали від Радянського Союзу. Так? От, а йому поставили червоні лінії, сказали, що більше ніяких розмов бути не може. А Путін це почув, за свою безпеку він боїться і переживає, і розуміє, що як би глибоко він в бункері не ховався, від американських чи британських спецслужб він точно не заховається, або, наприклад, від кривавої помсти Сі Цзіньпіна. Так? Тому, насправді, він почав грати в таку гру, що, мовляв, а за атомну станцію ви нічого не говорили, то я буду погрожувати тепер атомною станцією. Але весь ядерний шахта, шантаж і погрози ядерною зброєю говорять про те, що а, іншими видами військ він не зміг захватити Україну. Ні авіа, ні на воді, ні на суші, ні ніде, ні його артилерія е, хвалена, нічого не змогли зробити в Україні. Тому він зараз хапається за ядерні елементи для того, просто щоб погрожувати Україні. І це якраз таки демонстрація того, що Путін слабкий і як політик, і як військовоначальник. І це якраз таки надзвичайний шанс для України його перемогти. Ядерна загроза виводить нашу війну з війни Росії проти України в От, тому в цьому, в цьому якраз таки і буде полягати е, протистояння не тільки нас проти нього, але і світу проти нього. І я думаю, що це питання може бути вирішене і глобальної загрози економіці, і глобальній безпеці через шантаж ЗАЕС на зустрічі Байдена і Сі Цзіньпіна, яка може відбутись в листопаді ще до, до зустрічі на джі двадцять. Ось там якраз таки все може бути вирішено, і я думаю, що це якраз таки будуть вирішувати і долю Путіна, і долю самої Росії.
Я ще, знаєте, пане Миколо, хотіла з вами проговорити таку інформацію. Побачила в повідомлення «Укрправда» дає про те, що в Кельні російська діаспора вийшла на протест, це вчора. Протест проти санкцій і підтримки України. Зараз ми покажемо це відео. Як ви вважаєте, ось на осінь подібні протести, наскільки вони можуть бути масовими, наскільки активно Путін зараз може поширювати пропаганду в світі, наскільки він може підсилитися там?
Колись в Путіна в Чехії був свій президент, а зараз кілька тисяч протестувальників. Мати свого президента і впливати на всю країну, і мати зараз кілька тисяч людей, які з цими російськими прапорами, які давно спалити треба було, вийшли. Насправді для е, чеських спецслужб суперінформація, просто фіксуйте всіх російських агентів, тому що це той максимум, який в них був е, в Чехії. От, е, коли за Україну виходять мільйони людей на площі, да, з українськими прекрасними прапорами, то якраз з, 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 з цими помийними тряпками, з якими вийшли якраз путінські агенти, це демонстрація того залишків радянських спецслужб, які там залишилися. Насправді дуже жахливе маргінальне видовище. От коли вони намагаються сказати, що не можна допомагати Україні, це звучить так, що всі ті країни, які кажуть, що треба вводити санкції проти росіян і не впускати їх в Європу, то ці мітинги яскраве тому підтвердження, що їх не можна випускати в цивілізований світ. І коли вісімдесят відсотків підтримує війну, це нездорова нація. Її треба лікувати, їх треба обмежувати і в логістиці, і в багатьох фінансових речах. Ну, от, тому насправді все те, що зараз обговорюється, і все те, чим є ініціаторами країни Балтії, знову ж таки, не ми ініціатори цього, це країни Балтії, Польща ініціатори. Ось хто ініціатор цього всього. Вони дуже праві, і ми це підтримуємо, і руками, і ногами це підтримуємо. Ну, от, тому насправді ці всі провокації, вони зараз одиничні. Я не вірю в те, що вони стануть масовими. Дивіться, Ле Пен чи не найхитріший е, донор Путіна. Та? Вона отримувала від нього гроші, але коли побачили, так, так само ж і Земан, тільки побачили війну, все, для них це червона лінія. Вони не хочуть брати ці криваві путінські гроші для того, щоб далі відстоювати його інтереси. І вони перейшли на сторону справедливості, на сторону України. А ось ці люди, ну вони за гроші готові виходити. Слухайте, згадайте, скільки за Януковича тут Путін водив мітинги, платили по десять гривень, якісь люди ж зрозуміло, що виходили. Аналогічна історія тут. От, але для, для цих, для чешських спецслужб і для німецьких спецслужб прекрасна історія це все зафіксувати. Тому не вірю в великі такі речі, але відставки деяких урядів можливі по іншій причині. Коаліцію, щоб розвалити, треба два-три депутата. Путіну, щоб перекупити, часто два-три депутата, це двадцять-тридцять мільйонів, які вони просто в сумках привозять цим депутатам. Власне, те, що сталося в Італії. Так? Маріо Драгі, який зробив Італію в час цієї війни одним з лідерів Європи, сьогодні може поступитися там Сальвіні проросійському падавану, чи, наприклад, Берлусконі, який розпивав музейні вина із Путіном в Криму, що насправді для Італії буде просто повною маргіналізацією. От, тому думаю, що мітинги можливі, малочисельні, просто такі нещасні, от, якщо порівнювати їх із тими великими мільйонними мітингами, які сьогодні проводить Україна.
Я просто, знаєте, чому, Микола, припускаю, що ці мітинги можуть бути частішими найближчими, найближчим часом, тому що, ну, теоретично ж Путін заряджається на таку довгу і тривалу війну, а санкції ж то працюють і боляче подекуди працюють. Можливо, він зараз схоче от такі, в такий спосіб якось натиснути на інші країни світу, щоб вони якось пом'якшили санкції проти нього.
Угу. Дивіться, історія наступна. Він буде пробувати зняти ці санкції, але мітингом на десять тисяч людей в Празі ви санкції, вісім пакетів санкцій, зараз восьмий готується, да?
Угу.
Ви, ви цим не знімете. І як би там в Кремлі не хотіли, щоб дружина Піскова могла літати в Париж, а діти його вчитися в Британії і у Франції, цього всього не буде. Вони своїм фашизмом призвели до того, що ще на кілька поколінь в них не буде нормального спокійного життя, яке буде в інших країн. Вони будуть платити, власне, великий чек, власне, тих руйнувань, які вони завдали на території України. Тому я впевнений, що е, цими мітингами вони нічого не досягнуть і санкції не відмінять. Так, це буде певний інформаційний шум, це буде певна інформаційна піна, але нею він не розрушить той сильний мур санкцій, який вибудував Європейський Союз. Більш того, Путін прорахувався ще в цікавих речах. Продаючи газ в Китай, він думав, що Європа буде бігати за ним. Так Китай перепродавав в два рази дорожче цей газ, і Європа ним наповнила свої сховища на дев'яносто відсотків. І все, і вона тепер не потребує путінського газу. Плюс Норвегія підсилила, плюс Катар підсилив, плюс вивели на ринок Венесуелу, Іран і американські резерви нафти. Тому все, сьогодні Європі не цікавий Путін. І як би він там зараз не намагався це качати, це вже не працює.
Угу.
Вони його розкусили, вони зрозуміли, як цьому протистояти. І путінська пропаганда сьогодні безсила в Європі. Ну от якщо, зрозуміло, не знайдуться якісь запроданці, да, ці троянські коні путінські, які будуть жертвувати своїми народами заради персональної наживи, такі теж можливі. Такі сценарії теж можливі, але я думаю, що Європа, ну, мудра і хитра, і це все обіграє і не допустить таких сценаріїв. Бо Путін буде... Сьогодні от ставка Путіна а, в Європі на іуд, да, політичних. Ті, хто будуть готові зрадити свої народи заради двох чемоданів з грошима, які може привести Путін. Ось це єдина ставка, це остання ставка Путіна. Е, е, цього продуктового шантажу вже немає, газового шантажу вже немає. Вони зрозуміли і дав-, давно ці питання вирішили.
Угу.
Ну що, віримо в Збройні Сили України і віримо в Європу, яка, сподіваюся, не розтане під путінською пропагандою і не дасть слабину. Дякую вам дуже. Микола Давидюк був з нами на зв'язку, політичний експерт.
Дякую.